Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Нарешті, нарешті на моєму відео з'являються зелені листочки, і мене це дуже тішить, тому що весь час знімати голі дерева було якось сумно. А ось нарешті з'являється вже перше листя. Деякі квіти, на жаль, померзли, але деякі якраз починають квітнути. Тому, сподіваюсь, картинка буде змінюватися на краще. Ну і ось хочу вам показати, як вже заквітли примули, які вони гарні, яскраві, як вони гарно виглядають, коли квітнуть. От бачите? Бачите, яка краса вже мене зустрічає зранку, пташки співають, сподіваюсь, вам чутно. Ось яка краса. Ну, і я хочу сьогодні поговорити про наслідки наших морозів, які були. І а саме хочу поговорити про чебрець. Я його залишила, як я казала, самий останній. Хотіла дивитися, що з ним буде. Я вже майже скрізь навела порядочок, ось уже навіть помульчувала. Тільки ще хочу корою присипати, але е, зараз будемо проводити полив, тому я тримаю поки під отакими голками все, а потім ще буду корою мульчувати. Ну і ще дороблю доріжки. Ну, це вже дрібниці, е, дивлячись на те, що я тут наробила. Але до чебреця. І от чебрець, я його залишила, тут ще нічого до кінця не зробила, спеціально для того, щоб можна було підходити. І от що у нас з чебрецем. Я вирішила дивитися, чи буде він відновлюватися отам в мене всередині, але, на жаль, ні. Єдине, що у кожного кущика в мене залишилися отакі, отакі невеличкі гілочки зелені, які були суцільною масою куща прикриті, тому вони і збереглися. Тому зараз я буду оце все. Я хотіла спочатку зрізати і залишати гілочку. Чоловік каже, не копай, жалко, кущ такий великий. Я думала, що я оце все зріжу, а залишу гілочку і воно відновиться. Але ось кущ, який я вже почала вчора різати. І дивіться, все повністю сухе. І заради отакої однієї гілочки Тримати оце сухе коріння, ну, це недоречно, як на мене. І ось гілочка. Я буду зараз викопувати оце все. Це я зрізала якраз. Ну, от дивіться, оце все коріння таке, навіть більше долоні моєї. Коренева система, я буду все викопувати, оновлювати оцю гілочку, оцю гілочку і садити її буду. Тому в мене зараз роботи оці всі кущі викопати повністю і оновити. Бачите, ось кущ, а ось зелень. Ну, тут трошки більше, де-не-де, а все ж таки є кущі. Є кущі, отам попереду один кущ повністю чорний. Коротше кажучи, буду зараз все це викопувати і оновлювати чебрець. Оце моя робота буде на сьогодні. Отакі наслідки морозу. Не знаю, як там у вас, а у мене вийшло отак. Отака моя буде робота по відновленню чебрецю. Буду сподіватися, що все добре. Якщо частина його жива, то він має відновитися, нічого не буде з ним такого страшного. Але, звісно, втрачати такий великий гарний кущ, який був, жалко. Ну, це таке вже діло. Ось шиловидний флокс починає, набуває вже бронячок. І ось-ось-ось заквітне в мене. Це я таку доріжку зробила, струмочок такий. Не знаю, я сюди вже що тільки не садила. І мазус садила, і ще не пам'ятаю, щось садила, і все в мене пропадало. Мазус тут взагалі в мене згорів. Дуже мені його хотілося, бо казали, гарний зелений килимок. А він в мене плямками поріс, а потім просто засох. І поливала я його, і що я з ним не робила, пропав, на жаль. Ну, такий струмочок. А зараз я вам покажу ще трошки краси. Подивіться на цю весняну красу. І я так думаю, що слова тут будуть зайві. Краще дивіться і слухайте спів пташок.
Ну і на цьому все. А далі, як завжди, буде.